Чи витримають українські товари конкуренцію на європейських ринках? Витримають, кажуть вітчизняні експерти. І наголошують, завдяки європейським стандартам експортери покращать якість своєї продукції, а ще зможуть закріпитися на ринках країн Азії, Африки і Близького Сходу.
А от чи зможе торгівля з Європою компенсувати Україні потенційні втрати від експорту в Росію? Відповідь на це запитання знає наша колега Віта Прокопчук. Віто, привіт, розповідай.
Доброго вечора, колеги. Експерти налаштовані радше песимістично. Кажуть, Україна задихається від нестачі інвестицій. Однак сподіваються, що інвестиційний клімат у деяких галузів таки поліпшиться після підписання угоди про асоціацію з ЄС. Оскільки угода не передбачає приєднання до єдиного європейського ринку сільськогосподарської продукції, тому аграрна галузь в Україні зазнає найменших ризиків, кажуть експерти. А от наскільки перепрошую, от наслідки для господарства Чехії, Польщі та Великобританії, які зробили цей крок на початковому етапі приєднання до Євросоюзу, стали фатальними. Також немає великої небезпеки для галузі машинобудування в Україні. Для неї на європейському ринку відкриються великі можливості, особливо якщо держава надасть фінансову підтримку модернізації галузі. Доля інших галузей напряму залежить від урядової підтримки.
Рынок сельского хозяйства наименее лежит в меньшей степени риска в контексте подписания ЗСТ с ЕС. Кроме того, по сельскому хозяйству Украина работает достаточно активно и перспективно со странами Северной Африки и Ближнего Востока, которые может и также Китай, который может быть наиболее перспективным рынком и содержит в себе наименьшие риски по конкурентоспособности с европейскими товарами.
Та швидкого зростання якості рівня життя очікувати не варто, зазначають експерти. Україні знадобиться близько 10 років, щоб принаймні удвічі збільшити розмір ВВП на душу населення. Для цього чимало галузей слід модернізувати, однак у бізнесу немає на це ресурсів. А отже, ризики для деяких секторів залишаються високими. Як їх скоротити, аналізували експерти.
Между нулевой точкой и десятилетней перспективой есть колоссальные проблемы, связанные с необходимостью доведения наших производств до тех стандартов, которые есть в Европейском Союзе. Нет абсолютно никаких сомнений, что наши металлургические предприятия нарушают те эко-нормы, которые есть в Европейском Союзе.
Для всіх секторів тут є плюси і є мінуси. Взагалі, от, угода про асоціацію – це більше виклик, це більше можливість, потенція, аніж якась, так би мовити, от, позитивне рішення, яке буде прийнято, після чого ми маємо просто спокійно пожинати плоди.
Здатність продукції бути привабливішою для покупця завдяки якісних і вартісних характеристик – це є конкурентоспроможність товарів. Та для цього потрібна модернізація українського ринку та вкладання туди певних інвестицій. Іноземні інвестори бояться вкладати в економіку України свої кошти, бо не розуміють, за якими правилами тут можна вести бізнес. Мова йдеться щодо захисту приватних інвестицій та нерухомого майна. Утім, прем'єр-міністр Микола Азаров обіцяє покласти край рейдерським захопленням. Нещодавно запропонував пакет законопроєктів щодо захисту прав власності.
Переступити через чиєсь право власності має бути так само неможливо, як довільно змінити конституцію держави. Посягнути на чужу власність має бути так само небезпечно, як стрибати без парашута.
Що ж до конкурентоспроможності українських товарів на зовнішньому ринку, то ефекту доміно не буде. Окремі сектори в економіці швидше за все розвиватимуться за ефектом попкорну. Одні зерна, тобто певні сектори, будуть дозрівати одразу ж, інші згодом, а деякі зовсім не розкриються. І визначальним у цьому є температура, тобто ті умови та ті правила, які запропонує угода про асоціацію для нашого українського бізнесу. Ось такі справи. Передаю вам слово, колеги.